Коли робиш огляд нових AirPods, у коментарях люди діляться на чотири типи. Ті, хто кажуть, що звук AirPods лайно, і ті, хто кажуть, що звук у навушниках топ. І ще два типи людей, які відповідно до перших двох типів діляться на тих, у кого вони вивалюються з вуха, і на тих, хто каже, що AirPods ідеально сидять. Щось мені підказує, що в цьому є якийсь взаємозв'язок. Це нові AirPods 4 вкладиші, не затички. На мій погляд, ідеальні навушники для тих, хто не любить вакуумні навушники, і для тих, хто хоче поберегти свій слух. Є тільки одне питання: а чи вдалося Apple цього разу зробити навушники, які точно підійдуть більшості людей? Цього разу Apple зробили якусь плутанину, і ось чому. Вони випустили дві абсолютно однакові версії навушників, але одні коштують 129 баксів, другі 179 баксів. Принципова різниця між ними в тому, що одні підтримують активне шумозаглушення, другі ні. Тобто Apple натякає на те, що у світі є люди, яким шумозаглушення взагалі не потрібне і дає їм більш доступні навушники. Можу посперечатися, що ці навушники по своїх нутрощах повністю ідентичні, і процес позбавлення навушників від шумодава виключно програмний. Що нового? На вигляд звичайні AirPods, впізнаваний дизайн, дорогий пластик, за відчуттям схожий більше на кераміку, але форма навушників все ж змінилася. Ніжка стала ще коротшою, драйвери ще більше спрямовані у вушний канал, а сама форма вкладиша стала начебто ширшою. Тут, як і раніше, присутні всі необхідні функції датчики, наприклад, датчик визначення навушника у вусі, як і раніше є захист від бризок і пилу IP54, але у версії без шумозаглушення немає функції зарядки кейса навушників через MagSafe. У дорожчій версії така можливість є. Ви можете спокійно заряджати ці навушники від зарядки ваших Apple Watch, якщо під рукою немає вільного кабелю USB Type-C. У мене для вас є дві новини, хороша і погана. Якщо попередні вкладиші Apple сиділи у вашому вусі ідеально і не випадали, як це було у мене, то нові AirPods 4 тепер сидітимуть взагалі, ну майже ідеально, як влиті. Якщо ж вам не підходили вкладиші, нова форма AirPods 4 сидітиме трохи впевненіше, але тільки трохи. Я провів тест на своїй дружині, у неї були проблеми з подібними навушниками, і AirPods 4 у неї випадають. Не так часто, як це було раніше, але проблема до кінця не вирішена. Якщо ви думали, що різниця в ціні в 50 баксів зумовлена відсутністю ANC і бездротової зарядки, не тут то було. Кейс дорожчих навушників оснащений динаміком. Для чого він потрібен? Він видає звуки при підключенні зарядки, але найголовніша для мене опція – це подача сигналу на цей кейс, якщо ви не можете знайти свої навушники десь у квартирі.
Насправді це дуже корисна опція. Загалом, відповідаючи на запитання, чи платити більше, я думаю, відповідь очевидна. Так, варто купити саме дорожчу версію. Але Apple не була б Apple, якби тут не обійшлося без підступів. Річ у тім, що кейс нових AirPods 4 став меншим, він реально малесенький, і через це він позбувся магнітів MagSafe. Тобто самі навушники в дорожчій конфігурації підтримують бездротову зарядку, але магнітика немає, і це погано. Магнітик у інших навушниках Apple був дуже зручний. Наприклад, у мене є бездротові зарядки, які розташовані вертикально або майже вертикально, і тепер я не можу поставити свої навушники на такий стенд. Потрібна тільки горизонтальна поверхня. Головна помилка, якою я припустився за останні роки під час вибору споживчої електроніки, це задумка почати самостійно збирати ігровий ПК. Ні, звісно, це шалено заохоплююче і досвід як ніяк, але якщо порахувати, скільки часу я витратив, скільки помилок припустився і скільки витрат зайвих коштів і нервів, я все ж шкодую про це рішення. Готове рішення – це набагато краще. Ти економиш час, іноді й гроші, а головне, отримуєш продукт, який збирали професіонали. Все правильно і збалансовано підібрано, зібрано і протестовано. Просто увімкнув і насолоджуєшся. Партнер сьогоднішнього випуску якраз про це. Готова збірка ігрового ПК за дуже доступною ціною фірми Asgard. За 54 599 гривень ви отримуєте ось такого красення. Просто подивіться на дизайн корпусу, підсвічування і взагалі загальну естетику. У міру компактний, тихий і головне, не за всі гроші світу. А що у нас всередині за характеристиками? Вийшла дуже доступна і збалансована збірка. Процесор останнього покоління Intel Core i5 14400F з водянкою. Відеокарта GeForce RTX 4060 Ti від Gigabyte на 8 ГБ пам'яті. Якщо потрібно буде, з часом зробити апгрейд, поміняти відяху, це ж не збирати комп самостійно з нуля. 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 від G-Skill працюють на частоті 5600. Постійна пам'ять – це SSD NVMe на 1 ТБ. У цій збірці навіть присутні Wi-Fi і Bluetooth додаткові. Ну щоб у разі чого знизити кількість дротів до мінімуму. Ну і блок живлення під ці компоненти на 700 Вт. Запускай будь-які сучасні ігри з роздільною здатністю Full HD, грай годинами безперервно і ні в чому собі не відмовляй. Хочеш у вимогливі шутери, а хочеш і в сучасні не менш вимогливі рольові ігри. А головне – це можливість заощадити час, нерви і гроші, довірившись роботі професіоналів, людей, які займаються цим кожен день вже багато років поспіль. Купив, розпакував, увімкнув і кайфуєш, навіть якщо не граєш. Адже це ще й чудове робоче рішення для творчих завдань. За посиланням в описі до цього відео буде наша збірка, можете переглянути детальну інформацію та ціни.
Але дещо тут модифікували. Пам'ятаєте фізичну клавішу на корпусі кейсу для з'єднання навушників до нового девайсу? Вона зникла. Питання, а як тепер коннектити навушники до сторонніх смартфонів? Виявилося, що тепер на корпусі є така, знаєте, невидима зона, яка відгукується на натискання. Прямо на індикаторі спереду ви просто два рази тапаєте по корпусу, і навушники переходять у режим спарювання. Якщо тапніть три рази по корпусу, то навушники роблять скидання на заводські налаштування. Це AirPods Pro 2, внутрішньоканальні навушники з системою активного шумозаглушення. Наскільки сильно відрізняється шумозаглушення в нових невакуумних навушниках AirPods 4? Скажу так, дива не сталося. Різниця відчутна і в цьому немає нічого дивного, але потрібно віддати належне для навушників відкритого типу AirPods 4 давлять шуми дуже пристойно. Вони дійсно можуть допомогти в гучних місцях. Природно, якісь шуми ви почуєте, але все одне не так голосно, як це могло б бути. Загалом, якщо часто відвідуєте публічні місця, громадський транспорт або у вас у приміщенні досить шумно, AirPods 4 можуть значно знизити рівень шуму. При цьому іноді це навіть на краще з точки зору безпеки, якщо поруч з вами станеться якась нестандартна ситуація, яка вимагає вашої уваги, в цих навушниках ви її не пропустите, але при цьому сам звук не завдасть вам дискомфорту. Але що справді вражає в цих навушниках, це режим прозорості звуку. Apple довела цю опцію, можна сказати, до ідеалу. Всі звуки, які відбуваються навколо вас, подаються вам дуже акуратно і збалансовано, і вже за 5 хвилин ви забуваєте про те, що на вас надягнуті ТВС. Скажу навіть більше, коли ви їх знімаєте, у вас створюється відчуття, що в навушниках ви краще чули навколишнє середовище. Начебто більш натурально, чисто і збалансовано усі звуки зрівнюються, і ви хочете просто чути світ навколо вас саме так. Виявилося, що домогтися такої чіткої роботи мікрофонів і драйверів вдалося завдяки новому і дуже швидкому процесору H2. Але і це не все. Тепер завдяки цьому чіпу навушники навчилися розпізнавати жести голови. Якщо вам надходить вхідний дзвінок, ви ствердно махаєте головою і відповідаєте на телефонний дзвінок. Негативно хитаєте головою, відхиляєте виклик. Якщо хтось дуже наполегливо вам постійно передзвонює, то на вулиці ви виглядатимете доволі смішно. Звук найважливіше. Я вже не раз говорив, що для мене будь-які AirPods – це ідеальні навушники в питанні звуку. AirPods 4 стали звучати трохи краще, ніж AirPods 3, але не суттєво краще. Чому я називаю AirPods найбільш збалансованими ТВС? Це дуже просто. Річ у тім, що AirPods ідеально підходять для телефонних дзвінків, у них дуже круто і чисто чути голос співрозмовника, вони ідеально підходять для перегляду фільмів і серіалів через iPad, Mac або Apple TV, у них круто звучать подкасти, і музика в них звучить збалансовано. Ці навушники стали видавати трохи більше глибини і басу, і в принципі ви можете налаштувати еквалайзер, наприклад, в Apple Music, і це добре, тому що змінюючи еквалайзер у застосунку музика на iPhone, Ви не будете вносити зміни в збалансовану роботу навушників за інших сценаріїв. Наприклад, якщо ви любите дуже жирний бас, ви можете купити фірмові навушники Sony, але тоді в інших сценаріях ця особливість теж буде поширюватися. І слухати басовий гул під час прослуховування подкастів, фільмів або в іграх – це вже дисбаланс. У питанні звуку мені здається, що AirPods 4 – це найкращі вкладиші на ринку. Якщо ви ніколи не пробували відкриті навушники Apple і сумніваєтеся, підійдуть вони вам конструктивно чи ні, то краще купуйте там, де ви зможете гарантовано повернути ці навушники протягом 14 днів. Все-таки форма вуха у всіх унікальна і вгадати на всі 100% неможливо. Наприклад, я дуже давно не користувався вкладишами від Apple, надягаю їх, і у мене є таке відчуття, що ось-ось вони впадуть. Але цього не стається. Тобто я гуляю, бігаю, вони не впадають, і потім я до них звикаю. Просто тому, що до них я користувався прошками, а вони вакуумні. Звикаєш за буквально пару годин і все добре. Час автономної роботи в цих навушниках точно не рекордний. З активним шумозаглушенням вони пропрацюють максимум 4 години. Кейс дасть змогу скористатися навушниками до 20 годин програвання. Однак AirPods – це AirPods. Якщо ви оточені пристроями компанії Apple і хочете кайфувати від швидкого і практично безшовного перемикання між усіма пристроями, працювати на MacBook без затримок, дивитись фільми пізно вночі з Apple TV, з просторовим аудіо і теж без лагів, чи, приміром, грати в мобільні ігри з відсутністю лагів, або швидко перемикати навушники до ваших Apple Watch перед пробіжкою, аби залишити телефон удома, варіантів за зручністю у вас більше немає. Друзі, ось такий був огляд AirPods четвертого покоління. Якщо відверто, я не знаю, навіщо Apple оновлювала навушники, тому що ті фішки, які з'явилися в цих навушниках, їх не можна назвати кілер-фічею або якимось дуже крутим покращенням. AirPods третього покоління все ще актуальні. Проблема форми навушників, чи підходять вони більшості, чи не підходять, мені здається, поки що не вирішена, тому якщо у вас були AirPods третього покоління, немає ніякого сенсу оновлюватися. Якщо ви можете купити собі AirPods третього покоління набагато дешевше, зробіть це. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з вашими друзями, це допомагає просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!